Що далі для Євромайдану? В інституті Кеннана у Вашингтоні українські дослідники, представники Харкова, Рівного, Львова та Донецька ділились своїм баченням з американською аудиторією. Директор інституту Кеннана Меттью Рожанський озвучив два сценарії для України, один з яких екстремальний. На події побував Олексій Кузьменко.
В інституті Кеннана представники різних регіонів України. Харківчанка Оксана Нестеренко пояснює, українці вийшли на вулиці, бо інших методів не лишилось.
According to Constitution, we have
Відповідно до Конституції України, джерелом права є народ. У нас пряма демократія, тож люди мають право виходити на мирні демонстрації. Тим більше, якщо ми не маємо іншого шляху досягнути верховенства права в моїй країні.
Питання, що зробити Євромайдану, щоб влада почула людей, лишається відкритим.
Not necessarily the point of view that I support, is that
Я цю думку не обов'язково підтримую, але схоже, що влада розуміє мову сили, а мирні протести сприймає як прояв слабкості. Це не значить, що я закликаю до насильства, але про менталітет нашої влади варто задуматись.
Львів'янин, економіст Назар Холод побивається. А якщо повалений Ленін так і лишиться єдиним сумнівним досягненням Євромайдану?
one hundred thousand people.
Вивести на вулиці сотні тисяч людей і не досягнути нічого більшого, ніж скинути Леніна – це просто колосальна витрата енергії. Думаю, що ніхто не був готовий до такого рівня протестів. Ні Янукович, ані опозиція.
Меттью Рожанський, директор інституту Кеннана, каже, не для того люди кинули домівки і роботу, щоб просто здатись. Він бачить два можливі сценарії розвитку подій. Перший – класичний український.
Muddling through some compromise, some kind of middle ground where people stay, most people go away, they celebrate the holidays, it gets cold, they don't want to continue to protest, and the regime essentially ignores them for long enough, and maybe in the end it makes some cosmetic changes or some sacrifices, uh, and this is enough to satisfy the core of demonstrators.
Політики шукатимуть компроміс, хтось з людей лишиться на Майдані, а хтось піде. Наступають свята, люди мерзнуть, не хочуть далі протестувати. Весь цей час режим їх ігнорує. А наприкінці, можливо, вдасться до косметичних змін і символічних жертв, які задовольнять ядро протестувальників, і міжнародна спільнота буде триматись осторонь.
Другий сценарій більш екстремальний.
The people continue to protest.
Люди протестуватимуть і далі, і якщо режим спробує прибрати їх силою, це спровокує людей.
Uh, perhaps if the regime attempts once again to clear them out by force, uh, that would create a provocation that, again, just like on November thirtieth and uh, a week and a half ago,
І тоді, як тридцятого листопада та одинадцятого грудня, громадськість обуриться.
Рожанський вважає, і Майдан не закінчився. І для Януковича нічого не закінчилося після угод з Путіним.
Ukraine becomes weaker, I think, every day in this position of dependency and constant bargaining, constant looking for someone to bail him out.
Україна щодня стає слабшою у той час, коли йде пошук того, хто заплатить за Януковича. У короткотерміновій перспективі це дозволить йому вижити, але це не є ефективною стратегією на довгий час для нього самого.
In the short term, he may be able to survive, but it is not a long-term strategy for himself, for his own benefit.
Вуличні протести – це тиск, який важко ігнорувати, вважає Рожанський. Рівенчанин Тарас Личук погоджується.
Майдан, якщо він просто навіть продовжуватиме стояти, він досягне на протязі днів майбутніх, він досягне тієї критичної маси, коли зміни вже будуть не, коли змін вже не можна буде уникнути.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.